Доброго дня, діти! Погляньте, що це за квіти. Кожен з вас їх бачив. Це кульбабки. Ці квіти – неодмінний символ квітучої весни. Вони, як жовті цятки, розсипались по зеленій галявині. Кульбабка – чарівна квітка. Вона має безліч пелюсточок, неначе промінчиків. Ввечері вони згортаються, а вранці знову відкриваються. Коли кульбабка відцвітає, її жовта квіточка перетворюється на пухнасту білу шапочку. І як тільки дмухне вітерець, він зірве маленькі парасольки з кульбаби та розвіє над землею. А там, де впадуть ці маленькі парашутики з насінинками, з часом на їх місці виростуть нові кульбабки. Ось чому їх так багато навколо нас. Ось такі цікаві, яскраво-жовті квіти сонечка.